Доброго дня всім! Сьогодні наше перше відео у класі розпаковок. Розпаковуватимемо ми сьогодні інвертор 10 KTL M1. Це інвертор Huawei гібридний на 10 кВт потужністю. І це перша україномовна розпаковка 10 кВт інвертора Huawei. Поїхали! Що у нас в коробці? В коробці у нас шаблон для кріплення інвертора. Викладаємо на стіл. Пакет з аксесуарами і Wi-Fi Fast Ethernet dongle. А також настінне кріплення. І, власне, тут сам інвертор. Ми тоді трошечки змінимо кут камери і покажемо вам, що всередині. Шаблон для настінного кріплення. Показані отвори, де потрібно сверлити. Притуливши до стіни, можна помаркувати отвори, просверлити, і тоді вони будуть готові для настінного кріплення. Також тут зображені мінімальні відступи до інвертора, щоб помістилося від цієї точки. Ось, ну і ось низ, тут верх. Wi-Fi Fast Ethernet Dongle запаяний скотчиком. Так. Це базовий текст на різних мовах. Про технічний регламент відповідності по радіообладнанню. Повний текст міститься на сайті, що зображений тут з сертифікаціями. І сам донгл. Smart Dongle має такий вигляд. Тут є QR-код, серійний номер, код реєстрації, гаєчка, яка міцно затягується, і USB-A, який вставляється всередину інвертора. Smart Dongle має ступінь захисту IP65, і це Wi-Fi і Fast Ethernet. Для того, щоб підключити Fast Ethernet, потрібно відкрити донгл.
Потрібно відкрити донгл. Оце Ethernet роз'єм. Сюди вставляється кабель для зовнішнього використання. Він пропускається крізь кабельний сальник, щоб не потрапляла вода всередину. Заглушечка виймається, кабель просовується крізь сальничок. Є проріз у гумі, тому навіть в конекторі вона туди потрапить. Будемо вважати, що це кабель. Фіксуємо, затягуємо гаєчку і напис Front. Вдягаємо його сюди. І ось Smart Dongle. Тут є світлодіод, який може моргати, горіти зеленим або червоним, в залежності від того, який стан інвертора чи Smart Dongle. Ось. Всередині коробочки Smart Dongle є коротка інструкція. З різними мовами, англійською мовою. Інструкції можна скачати на сайті. І тут описується процес підключення. Так. Відкладаємо і переходимо далі. Настінне кріплення в пакетику. Настінне кріплення призначено для розміщення інвертора на стіні. Ось воно виглядає таким чином. Кріпиться до стіни двома анкерними болтами. Пакетик з анкерними болтами. М6 на 60. Отвір в стіні, анкерний болт забивається і кріпиться далі до інвертора. До, точніше, настінного кріплення. Настінне кріплення має отакий вигляд. Переходимо до пакету з аксесуарами. Всередині пакету з аксесуарами перше це штекер для підключення даних. Ось так він виглядає, вставлятиметься всередину інвертора. Сюди вставляються кабелі. Для того, щоб загерметизувати отвори, якщо вони не використовуються, якщо використовується менша кількість кабелів, ніж на яку розрахований цей конектор, їх потрібно заглушити такими заглушками.
Ось таким чином. І далі закручується гаєчка. А далі тут вставляються кабелі. Так, для того, щоб приєднати кабелі, а конектор має такий вигляд ззовні і такий вигляд зсередини. Вони позначені цифрами від 1 до 16. Точна карта, як підключати, є і на відео в YouTube, і є в інструкції з експлуатації. Натискається ця клема, вставляється всередину кабель, відпускається. Можна викруткою, можна пальцем, як вам зручно. Відкладаємо, я потім це все позбираю. Конектори. В інверторі 10 КТЛ M1 використовуються конектори для сонячного кабеля. Це у нас мама. Це MC4 штаублі конектор. Він оригінальний. Ви можете побачити, що тут він має S-подібну форму і потрібні спеціальні обжимки для обжимання. Така форма, це основна форма MC4 конекторів. Вона є так само надійною, як і на попередніх інверторах. Ось три конектора. Два конектори використовуються для приєднання кабелів сонячних. Інвертор має два MPPT і один вхід для батареї, два входи для сонця. На відміну від попередньої версії, від M0, конектори мають однакову форму для сонця і для батареї. Повертаємо їх в пакетик. MC4 конектори — це вже папа. Male. Так само їх три штучки, і так само вони всі три однакові. Штаблі MC4, оригінальний конектор. Далі кабельні наконечники ізольовані для кабелів даних, які вставляються в штекер. Ви ж знаєте, що кабелі багатопроволочні потрібно обжимати спеціальними прес-кліщами. Ось так от вони виглядають. Здається, це 1 квадратний міліметр чи 0,75. Вони всі однакові. Їх тут, я думаю, що 16 штучок.
І останнє це у нас кабельний з'єднувач для кабелю змінного струму. Ось так от він виглядає, це всередині. Для монтажу інвертора не потрібні якісь додаткові інструменти, викрутки, гвинти для кабелю змінного струму. Конектор швидко монтується. L1, L2, L3, нейтраль і захисне заземлення PE. Вставляється сюди кабель. Кабель має бути мідний. І далі затискається. Для того, щоб затиснути кабель, не забудьте його просунути через штекер. Ось передня сторона штекеру. На жаль, у мене... А, ні, все. Отак от він відкривається. Кабель просовується крізь конектор. Використовується в залежності від діаметру кабелю сальничок гумовий. Тут підписано діаметр кабелю 16-21 мм. Зовнішній. Зовнішній діаметр кабелю 12-16 мм. Зовнішній діаметр кабелю 10-12 мм. Тобто, відповідно до свого кабелю, ви використовуєте кабельний сальник. Вставляєте його всередину, надягаєте на кабель ось таким чином і закручуєте гайку. Закручуєте гайку з зусиллям, яке вказано в інструкції. Штекер буде розміщуватися тут таким чином. Тут є спеціальний фіксатор, вставляєте його до кліку. Щоб його витягнути, потрібно стиснути дві дужечки і злегка потягнути. Таким чином він виймається. Після того, як і ви вставили штекер в інвертор, вставили, тут є певний фіксатор, скоба, ви її затискаєте і легенько викруточкою вкручуєте цей малесенький гвинт. Ось тут він, для того, щоб запобігти випадковому вийманню конектора з інвертора. Так, це все по аксесуарах. І після чергової маленької паузи ми перейдемо до інвертора. І виймаємо інвертор з коробки. Інвертор має масу в 17 кг. Він не важкий. Переносимо його сюди. Також у коробці є пакетик Ziploc з інструкціями та пакувальним листом. Дістаємо.
Окрім інструкції, є ще наклейка з серійним номером. Наклейка з серійним номером, QR-кодом і SSID, ID номером Wi-Fi. Ось ця наклеєчка. Також список сертифікатів, де їх можна знайти. Наклеєчка. Наклейка про небезпеку електричного устаткування і також про те, що обладнання ізольоване. Коротка інструкція Quick Guide для інверторів. Тут показаний процес монтажу, влаштування різними мовами, з картинками, що куди підключати. Все тут це є. Прочитайте інструкцію і, до речі, скачати застосунок можна також в цій інструкції за QR-кодом. Ось. По деталі експлуатації можна скачати інструкцію для смарт-донглу і решту. Ось, як вводити в експлуатацію? Завантажити застосунок Google Play Android, FusionSolar Android. Тут ви можете завантажити застосунок Sun 2000 App і FusionSolar App. Ми потім покажемо з цією інструкцією, як це все зробити. І пакувальний лист. Ось пакувальний лист, всередині коробки інвертор, конектори мама, папа, мама, AC-конектор, папер, конектор для даних, анкери 4 штучки, настінне кріплення одна штучка, шаблон для настінного кріплення, наклейки це для Франції, смарт-донгл, наконечники і ще болтики. Одна штучка для кріплення заземлення. І звіт про інспекцію. Тут дата звіту і те, що інвертор пройшов інспекцію. Ну, тут список, я на ньому не зупинятимуся, бо це вам буде нудно. А ще тут є ще одна наклеєчка з серійним номером. І що у нас всередині? Всередині у нас інвертор, заклеєно скотчем. Відклеюємо. І дістаємо інвертор. Ось.
Інвертор має вимикач постійного струму. Він зараз знаходиться в положенні виключено, включено, виключено. Будь-які дії з обладнанням слід проводити при відключеному постійному та змінному струмі. Це термінали, це конектори MC4 всередині інвертора, PV1 плюс, PV1 мінус, PV2 плюс, PV2 мінус. Це два MPPT. На кожному MPPT по парі конекторів. Це вхід для батарей. Інвертор сумісний з акумуляторними батареями Huawei LUNA2000. USB-порт. Сюди вставляється Smart Dongle. Це вхід для конектора даних. Сюди підключається штекер даних. А це вхід, точніше вихід для змінного струму. Сюди підключається конектор змінного струму. Цей чорний кружочок – це клапан для повітрообміну, для того, щоб інвертор дихав і всередині не накопичувалася волога. Ось це маленький гвинтик. Тут ви можете побачити радіатор, він має змінний переріз в залежності від теплового навантаження. Він має змінний переріз для того, щоб якнайкраще відводити тепло, ну і для того, щоб він був не надто важкий. Інвертор охолоджується вільною конвекцією, не потрібні вентилятори і може працювати з номінальною потужністю до 50 градусів Цельсія навколишнього середовища. Тобто інвертор генерує 10 кВт до плюс 50 градусів температури повітря. І ось тут ви бачите настінне кріплення. І не відключати нічого під навантаженням. Це LED-індикатори. Лівий LED-індикатор означає підключення постійного струму, центральний – це змінний струм, правий – це передача даних. На наступних відео ми розкажемо, що та як означає і коли миготить. З правого боку інвертора табличка з характеристиками, сонячний інвертор, параметри 1100 вольт постійного струму, номінальний струм 11 А MPPT, струм коротке замикання сонячних батарей, які можуть підключатися, це 15 А, діапазон роботи MPPT 140-980 вольт, змінний струм 3 фази, 400 вольт або 380, Потрібне заземлення, частота 50-60 Гц. Вихідна номінальна потужність 10 кВт, максимальна 11 кВт, на 10% максимально більше за номінальною, 16,9 А максимальний вихідний струм змінного струму. І фактично це вам підказка по підбору автоматичного вимикача. Найближчий стандартний буде 25 А. Ну і, звісно, підбираючи автоматичний вимикач, зважайте на переріз кабельних ліній змінного струму. Діапазон температур від мінус 20 до плюс 60, діапазон коефіцієнту потужності від 0,8 ємнісний і 0,8 індуктивний. Висота робоча 4000 метрів, в будь-якій точці України він буде працювати. Категорія перенапруги по постійному струму друга, по змінному струму третя. Комунікація RS-485 через штекер даних або WLAN для підключення з телефону. Інвертор безтрансформаторний і не має гальванічної розв'язки. 1100 вольт максимальна напруга батареї і 16 А максимальний струм батареї. Має ступінь захисту IP65, може знаходитися на відкритому повітрі. Інвертор оснащений захистом від електричної дуги AFCI тип 1, і інвертор має відновлення сонячних батарей від ефекту PID. А ось болтик для підключення заземлення. Заземлення ви підключаєте мідним кабелем, мідно-луженою гільзою і приєднуйте тут. А ось наклеєчка з паролем і серійним номером. Коли інвертор транспортується або зберігається, не забудьте використати всі кришечки для того, щоб всередину інвертора не потрапила волога, пил, бруд, тому що він має ступінь захисту IP65 тільки коли всі штекери і заглушки підключені або кабелі. То всі транспортні кришечки або оці штекери мають бути приєднані. Коли ви використовуєте меншу кількість кабелів або не всі вони використовуються, використовуйте заглушки. Яким чином вони приєднуються, зараз покажу. Штекер змінного струму приєднується сюди. Закривається, закручується викруткою. Штекер даних приєднується теж сюди.
Невеличке зусилля. Приєднався. Smart Dongle. Відкручується гаєчка. Smart Dongle приєднується в USB-порт. Smart Dongle приєднується в USB-порт. І щільно, але не максимально сильно закручується гаєчка. Якщо ви використовуєте кабелі тільки на одному MPPT і включаєте конектори, другий має бути закритий транспортними кришечками. Весь період експлуатації. На цьому все. Дякую, що переглянули цю розпаковочку. Сподіваюсь, ми будемо тішити вас ще більше відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал, десь тут підпис. Ставте лайк, коментуйте. Ну і дякую вам за перегляд. Поширюйте це відео. Всього вам найкращого. Щастя та здоров'я!